Досягти повного перемир'я до Великодня 20 квітня, сподіваються у Білому домі. Утім, визнають, що графік може бути порушений з огляду на розбіжності між позиціями двох сторін. Про це з посиланням на обізнаних співрозмовників пише видання Bloomberg. Тим часом у Ер-Ріяді у Саудівській Аравії за лічені години розпочнуться паралельні переговори американських посадовців окремо з російськими та українськими представниками. Про що говоритимуть, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Від кімнати до кімнати, від делегації до делегації. За таким принципом США планують організувати перемовини з представниками України та Росії в Саудівській Аравії у понеділок, 24 березня. Про це в інтерв'ю телеканалу ABC заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог.
Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в одній кімнаті, інша група в іншій. Вони сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть сюди-туди, щось на кшталт човникової дипломатії в готелі.
Це будуть непрямі перемовини технічних груп. Тема – режими припинення вогню, які вже є на столі переговорів. США представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц і директор планування політики Майкл Антон. Росію – голова Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Григорій Карасін і радник директора ФСБ та екс-очільник її п'ятої служби Сергій Бєсєда. З українського боку будуть міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Своїми очікуваннями Володимир Зеленський поділився під час прес-конференції з чеським колегою 21 березня.
Ми не будемо проти будь-якого формату, будь-яких кроків до безумовного припинення вогню. Першим кроком може бути не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі.
За словами президента, Україна надасть список об'єктів для мораторію на удари. Втім, чи закінчаться перемовини підписанням угоди про перемир'я, він відповісти не зміг. В свою чергу Дональд Трамп вже традиційно оптимістичний.
Ми збираємося досить скоро досягти повного припинення вогню. А потім буде укладена угода, і ми обговорюватимемо розподіл земель тощо. Поки ми говоримо, це обговорюється.
Слова Трампа розходяться з реальною картиною не вперше. Зустрічі в Саудівській Аравії і попередні телефонні дзвінки на це аж ніяк не повпливали. Зокрема, 30-денна тиша у небі, морі і на землі не була досягнута. Власне, як і обіцянка Путіна не бити по енергетичній інфраструктурі. Адже одразу, як сторони 18 березня поклали слухавки, Росія знеструмила частину Слов'янська на Донеччині і атакувала енергетичну систему залізниці на Дніпропетровщині. І це крім десятків убитих і травмованих, пошкоджених житлових будинків і об'єктів цивільної інфраструктури.
Повезли, цих я поодівала вже.
19 березня Володимир Зеленський повідомив Трампа, Україна реагуватиме дзеркально. Тим часом видання Washington Post з посиланням на джерела написало, під час переговорів мова йтиме про часткову тишу в Чорному морі та захист критичної інфраструктури, а також експорт зерна через Чорне море згідно угоди 2022 року. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Кінця війни не видно. Російська агресія проти України продовжується. В неділю в Саудівській Аравії закінчилися перемовини Україна-США. Сьогодні зустрічаються представники Америки та Росії. Київ очікує порозуміння, яке закінчить російські атаки на мирних громадян та критичну інфраструктуру. Чи цей план реалістичний і чи взагалі можна цю війну зупинити? Про це будемо говорити з нашим гостем, експертом з питань зовнішньої та безпекової політики, паном Олександром Харою. На онлайн-зв'язку з нами маємо гостя, пане Олександре. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Пане Олександре, американський генерал Бен Ходжес, колишній командуючий американськими військами в Європі, каже, що Путіну так взагалі-то мир до нічого не потрібен. Яка ваша думка?
Так, безумовно, генерал Ходжес є абсолютно правильним в своїх стратегічних оцінках і тривалий час намагається це довести до політичного істеблішменту в Вашингтоні. Мета Російської Федерації – це знищення української держави, це підкорення української нації, а також використання України в якості важелі впливу проти Європи і розділення Європи і Сполучених Штатів. І зрозуміло, що воєнним шляхом Росія не здатна цього досягнути. З великими втратами вони просуваються дуже повільно на Сході і на Курщині. І, власне, тому вони намагаються реалізувати свою стратегію через дипломатичні перемовини, маючи доволі прихильну до своєї позиції адміністрацію Дональда Трампа. Я би порадив всім охочим почитати інтерв'ю пана Владислава Суркова, це один з архітекторів незаконної анексії Криму і проксі війни на Донбасі, де він чітко розповів про цілі Російської Федерації, про ну, фактично розірвання України, яку він називає квазідержавою, ну, а також просування туди, де є можливість, і туди, допоки у Росії є ресурси. Тобто неоімперські плани в Росії є, бажання відновити свою гегемонію в Європі є, і зараз вони мають надію, що за допомогою адміністрації Трампа і так званого мирного процесу можуть досягнути цих цілей.
Дякую. Я хочу приєднати до нашої розмови ще одного гостя Олександра Шульгу, доктора соціологічних наук, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте заяви Стівена Віткоффа про те, що жителі чотирьох східних українських регіонів нібито дійсно хочуть стати частиною Росії?
Вітаю.
Вони про це підтвердили, власне, на референдумі. Ну, ми пам'ятаємо, як ці референдуми проходили під дулами автоматів з дуже високою явкою, ледве не понад 105%. На вашу думку, ці заяви – це така частина стратегії Сполучених Штатів чи це радше особиста позиція Віткоффа?
Ну, насправді, те, що сказав Віткофф, це не вперше ми це чуємо, причому чуємо це не від американської сторони, а від симпатиків Кремля чи, власне, самого Кремля. Загалом ця, звісно ж, логіка не може бути прийнята, тому що якщо російськомовні жителі цих окупованих частей областей України за замовченням, якщо вони російськомовні, мають бути в складі Росії, то чому Сполучені Штати, які говорять англійською, не мають бути у складі Великої Британії? Тому, звісно ж, ця логіка не може працювати в повній мірі. І, в принципі, ми по мові, по мовні ознаки, ми також з вами вже це бачили в 30-ті роки ХХ століття. Але, з іншого боку, дійсно можна погодитися, що висуваючи такі, ну, в першу чергу, страхітливі, я би сказав, і зовсім неприйнятні припущення, роблячи, розсуваючи межі можливого, пан Віткофф може таким чином, може це такий хитрий план, ну, буде добиватися, власне, поступок з боку України, тому що, ну, якщо не хочете отак, так, ну, давайте якийсь шукати компроміс. Може бути. Але, звісно ж, те, що говорить пан Віткофф, ну, зовсім не є прийнятним ні для України, ні для Європи, ні для взагалі міжнародного права.
Я хочу вас ще запитати, ви соціолог, ви вивчаєте громадську думку не тільки українців, але й росіян. І зрозуміло, що російська пропаганда дуже ефективно працює і промиває мізок на те, що потрібно продовжувати війну. Але як насправді, які цифри бачите ви? Чи росіяни налаштовані на продовження війни, чи все ж таки виступають за перемир'я і закінчення війни?
Ну, почнемо з такої ідеологічної підтримки чи моральної підтримки. Ідеологічної підтримки цієї війни немає, якщо ми говоримо про більшість населення. Так, є ну, така зет-патріотична спільнота, якщо можна її назвати спільнотою, але більшість все ж таки не має ідеологічного підґрунтя для того, щоб йти на цю війну. При цьому абсолютна більшість росіян не бачить, ну, злочинного характеру цієї війни або вдають, що його не бачать. Тобто, з одного боку, самі не підтримують з точки зору цінностей, з іншого, не бачать нічого поганого, що відбувається в Україні, ну, знаходячи різні пояснення. До речі, дуже часто плутаються респонденти, якщо їх більш так докладно розпитувати, навіщо, і якщо подивитися на, ну, причинно-наслідкові зв'язки, які вони можуть назвати. Тому через відсутність ідеології росіяни воліли б, щоб участь у війні була добровільною. Це червона лінія, яка, от єдина, я б сказав, червона лінія російського суспільства, яке воно дуже чітко артикулює, дуже чітко такими широкими мазками намалювали для Кремля. Я б сказав, от на даний момент це єдина вимога росіян. Участь у війні має бути добровільною. Якщо ви хочете, щоб я брав участь у війні, по-перше, я маю сам на це бути готовий, але за це я маю отримати або великі гроші, оцю разову виплату там в 3 мільйони і більше, або мене мають, ну, наприклад, звільнити з тюрми, або мені треба, мають, якщо в мене проблеми із законом, припинити щодо мене слідство, і я їду на війну, або я маю отримати громадянство Росії, або мені повинні списати кредити. Тобто я маю щось отримати, а не так, як восени 22-го року мене сказали, все, ти йдеш на війну і за там невеликі гроші йдеш воювати. Оце дуже важливо. І тут, власне, ми з вами впираємося далі в планування Кремлем в кампанії 25-26 рік, його переговорну позицію і все так, і так далі, і так далі. Тому що люди – це плоть та кров цієї війни. Без людей, який дуже швидко закінчується, треба поповнення, оце планування неможливе.
Питання до пана Олександра Хари. Пане Олександре, ситуація на фронті в Україні взагалі, ну, я би сказав, а риторика президента Дональда Трампа, вони суттєво відрізняються. Трамп каже, що ми з кожним кроком ближче до миру, все буде добре, він довіряє Путіну. А ми бачимо постійні обстріли, і то досить сильно за останній час, саме мирних громадян та критичної інфраструктури. І мені здається, що якби ми живемо в двох паралельних світах, тобто ми, які бачимо ці військові дії, і світ, в якому живе Дональд Трамп. Як є насправді?
Так, ви абсолютно праві, є паралельні світи, де, ну, власне, президент Сполучених Штатів, його команда послуговується інформацією прямісінько з Кремля, і це, звичайно, не є дивним, враховуючи, що директором національної розвідки є Тулсі Габбард, яка, ну, фактично просувала російські наративи з самого початку війни, і зрозуміло, що вона є критична, негативна, налаштована по відношенню до України. Ну, і я не думаю, що Трамп хоча щось читає з те, що називається Presidential Daily Brief, це ранкове зведення всіх розвідувальних спільнот Сполучених Штатів для того, щоб розуміти, що там відбувається. І зрозуміло, чому це Трамп робить. Я б хотів би повернутися до питання пана Віткоффа. Я вважаю, що це не його особиста, непоінформована і зверхня позиція. Це те, що, власне, Дональд Трамп і його команда збираються зробити з Україною, фактично примушувати до капітуляції. Хоча ми, звичайно, могли би це зробити і без допомоги Сполучених Штатів, і не віддаючи Сполученим Штатам якісь свої природні чи економічні ресурси. Найголовніше, треба розуміти, що для нинішньої адміністрації міжнародне право не є чимось, чим вони зобов'язані. Друге, що стратегічні пріоритети Сполучених Штатів цієї адміністрації, вони знаходяться поза межами європейського континенту, передусім в Індо-Тихоокеанському регіоні стримування Китаю і на Близькому Сході підтримка свого союзника Ізраїля і стримування Ірану. І Трамп вважає, що Росію можна відтягнути від цих поганих хлопців, щоб Росія грала якусь позитивну роль. Власне, тому вони ігнорують Європу, і ви ж чудово пам'ятаєте, як Трамп сказав, що Європу було створено для того, щоб грабувати Сполучені Штати. Це не може відповідати дійсності взагалі, якщо б він трохи почитав історію, як створювався Європейський Союз, яка позитивна роль Сполучених Штатів, починаючи з плану Маршалла, була в тому, щоб Європа сталася як об'єднання. Тому я вважаю, що те, що казав Віткофф, те, що періодично казав Трамп, це є їх план щодо України, примушення України до миру, який є по факту капітуляцією, є фактична передача проблем з Російською Федерацією на плечі Європейського Союзу і європейської частини НАТО. І, власне, в цьому світі, в якому живе Трамп, це абсолютно нормально, бо Європа є конкурентом економічним, що Європа не сплачує достатньо за власну безпеку. І це частково правда. Тривалий час європейці були розслаблені. Зараз зрозуміло, що ситуація змінилася після 14-го, а особливо після 22-го року. І, звичайно, що Польща є лідером в скажімо так, в посиленні себе і своїх оборонних спроможностей. Інші країни про це кажуть і збираються збільшити видатки на оборону понад 2%, які мінімальні, які вимагаються НАТО. Але в будь-якому випадку у Трампа немає симпатії щодо Європи, у нього є симпатія до Путіна, і він прихильний до старої політики десь 19-18 століття, де є великі потуги, які за столом сидять і фактично вирішують долю маленьких народів. <clears throat> А до великих потуг вони включають Сполучені Штати, Російську Федерацію, Китай, ну, можливо, ще, значить, там, Південну Африку, Бразилію, Саудівську Аравію.
Скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що такий найбільш вирогідний сценарій – це капітуляція України, до цього тисне Сполучені Штати. Але чи справді є вплив у наших європейських партнерів, у Європейського Союзу, і чи можуть вони допомогти Україні уникнути таких невигідних для неї умов?
Ну, передусім, я б сказав би, що є суб'єктність України, українського народу. От я можу назвати цифри останнього опитування громадської думки Центру Разумкова. 82% українців проти того, щоб юридично визнати за Російською Федерацією незаконно анексовані території. Лише 5% українців готові на це погодитися. 78% українців вважають неправильним виведення сил оборони України з тих позицій, які вони зараз займають на тимчасово окупованих Російською Федерацією областях, ну, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької. Лише 8% кажуть про те, що це можна зробити. Далі про європейців. Ну, слава Богу, європейці врешті-решт прокинулися, бо вони цього не зробили в 2008 році, коли була агресія Російської Федерації проти Грузії, в 2014 році проти Криму, Донецька і Луганська, а точніше в Україні в цілому. Ну і в 2022 році вони теж були в такій певній прострації. Зараз зрозуміло, що Росія є загрозою європейцям, їх демократії, їх свободі. Друге, що Сполучені Штати не є настільки надійним партнером, яким вони були, ну, до того, як Трамп став вдруге президентом Сполучених Штатів. І тому ті кроки, які вживають європейці, вони вселяють надію в мене. Я маю на увазі і саміт європейських лідерів, який відбувся одразу після ганебної зустрічі в Овальному кабінеті. Також європейці, європейські структури прийняли доволі позитивні рішення щодо виділення 800 мільярдів євро на власну оборону, в тому числі 150 мільярдів на допомогу Україні. Далі це рішення Бундестага зняти обмеження на зовнішній борг для того, щоб можна було знайти гроші для інвестування в власну безпеку. Ну і зараз ми чекаємо на саміт в Парижі цього тижня, де можуть уже буде пропонований значить, формату цієї коаліції бажаючих. Я сподіваюся, що вони відійдуть від, мені здається, абсолютно не, скажімо так, неправильної ідеї так званих миротворців, а буде контингент країн-членів НАТО, який буде допомагати Україні. Я не кажу, що вони будуть воювати з Російською Федерацією, але вони можуть допомогти нам, перекривши небо від російських ракет і дронів, і, відповідно, ми вивільнимо сили для того, щоб використовувати їх в цій війні. Бо я не вірю в мирну угоду з Російською Федерацією за нинішнього путінського режиму і за переважну більшість росіян, які підтримують геноцид Росії проти України.
Питання до пана Олександра Шульги. Пане Олександре, ви сказали, що війна в Росії має бути добровільною. І це червона лінія. А добре, а як вона не буде добровільною? Який сценарій там буде, дійде до бунту, до, не знаю, там, може, путчу якогось? Чи взагалі такий сценарій можливий, дивлячись на це, як росіяни досить є пасивним суспільством?
Ну, я ж повторюся, всі політичні репресії, всі навіть зараз різке погіршення економічного стану, вони, як ми бачимо, на жаль, для нас, не призводять до якихось протестів. До речі, по протестам ми також спитали і під час глибинних інтерв'ю з окремими росіянами, де їх можна більш так докладно розпитати, і під час кількісного опитування, репрезентативного для всієї Росії, звісно, росіяни, говорячи про те, що гіпотетично протестувати треба, гіпотетично, коли питаєш їх, а чи є такі проблеми, які ви могли б вийти, кажуть ні. Більшість там каже ні, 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 ми не вийдемо. Тому тут питання, мені здається, все ж таки до того, що участь у війні і відсутність жодних, ну скажімо так, жодних винагород за це, і те, як було проведено восени 22-го року мобілізацію, воно показало Кремлю, що ну, цього треба уникати всіма способами, і саме тому вже 2 роки, більше 2 років, вони цього не роблять не через доброту душевну, не через те, що вони так піклуються про своїх громадян, а саме тому це єдине, що на фоні всіх інших негараздів може спричинити локальні виступи. Я не говорю зараз там всеросійський бунт, але локальні виступи.
Пане Олександре? Угу. Пане Олександре, тут я мушу поставити точку, тому що питань багато, але час ефіру обмежений. Дякую.
Дякую.
Дякую. Нагадаю, що ми розмовляли сьогодні з Олександром Харою, дипломатом, експертом з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, а також з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії.